Всім привіт! Сьогодні вирішив так неочікувано записати ролик, бо вчора ввечері, сьогодні зранку Xiaomi представила дуже цікаву таку новинку. Не просто смартфон, а справжній камерафон, я так його назву. Напевно, такий ролик буде називатися «Справжній камерафон». Це не звичайний смартфон, але смартфон, на який можна кріпити об'єктиви. Це не є новинка. Колись Sony випускало щось схоже, але це куплялось до окремий модуль, на якому була матриця, кріпились об'єктиви, і ця штука не зайшла. Чи зайде вона цього разу від Xiaomi? Питання також. У мене є про це кілька думок, тому вирішив так поділитись сьогодні в такому швидкому режимі. Перш за все, треба розуміти, що це прототип, він так і називається, що це прототип, і це свого роду звичайний флагманський смартфон Xiaomi, який має звичайні також камери, кілька камер, я так розумію, але окрім того, він має великий сенсор, тобто сенсор як матрицю, до якого можна кріпити об'єктиви Leica і використовувати для фотографії, що дасть вам набагато крутіше розмивання фону природнє. Також це дасть вам можливість ліпше знімати в темноті, ну і так далі. Які плюси цього? Звісно, що смартфон стане більш, скажімо, продвинутішим, камера смартфону стане більш продвинутішою, але чи це можна тепер називати смартфоном, тобто компактним рішенням? Бо та, смартфон буде компактний, але ви розумієте, що потрібно постійно носити з собою об'єктив. Об'єктив, який буде займати місце. І це вже не буде так компактно, як е, мати просто смартфон. Тому в мене є кілька таких упереджень, які, я думаю, стануть причиною, чому цей смартфон може бути невдалим. Але я можу помилятися. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, про цей смартфон, як він вам взагалі. Перш за все, я думаю, що такий смартфон, він е, не зайде через те, що він буде явно не дешевий. Бо, в принципі, флагмани Xiaomi, вони вже є недешеві. І він буде приблизно коштувати, ну, я думаю, в тисячі доларів сам смартфон. Плюс об'єктив до нього. Об'єктив від Leica, який буде також недешево коштувати. Leica, перепрошую, це є камери бізнес-класу, скажімо так. Це камери, які коштують дуже дорого. Тому цей смартфон плюс об'єктив від Leica – це буде не дешеве рішення, це сто відсотків. Тому чи це буде бюджетно, чи краще людині купити там непоганий смартфон собі просто мати, або купити смартфон і камеру окремо. Ну, тут питання є відкрите насправді. Яка ціна буде цього всього? Ця штука не зайде. Але це дасть, можливо, поштовх новим технологіям, які дозволять зробити камери більш доступніші, легші і менші. При тому, що вони і так вже досить маленькі і компактні. Що мене турбує також в цьому смартфоні, це те, що матриця якось ніяк не захищена. Тобто буде якесь там колечко, яке буде закривати камеру, але я так і не зрозумів, чи буде якась кришечка на матрицю. Як не як, ви будете перш за все його використовувати як смартфон, і тобто будете ложити в кишеню, в сумку, і, можливо, це скло, навіть якщо це якась Gorilla Glass Victus чи щось супер-пупер круте, Все одно воно царапається рано чи пізно, бо ви постійно цим користуєтеся. Але коли царапається скло перед матрицею, це є катастрофа. Особливо, коли ви захочете знімати з закритою діафрагмою або проти світла, або якісь світильники, це все буде помітно. Тому таке рішення не думаю, що є хорошим. Хіба вони придумають якусь кришку, яку можна буде одягати зверху на цю матрицю. Але воно, напевно, треба буде, щоб воно одягалося повністю на весь корпус. Значить, воно має бути з такого теж якісного скла, щоб самі камери, які там є, також звичайні на смартфоні, щоб вони також через нього добре знімали, щоб це був якийсь такий хороший захисний фільтр. Також в мене є питання, чи люди будуть взагалі це купляти, бо насправді зараз вже смартфони дуже наближено знімають до камери. І багато навіть смартфонів з маленькою матрицею через технологічний прогрес та через програмне забезпечення вже непогано відео навіть розмивають фон, без ніяких там об'єктивів і великої матриці. Чи захоче якась людина, яка буде мати компактний iPhone, чи, якусь, чи якийсь інший смартфон, який добре розмиває фон і на фото, і на відео, переплачувати, і плюс мати з собою завжди додатковий об'єктив, який треба десь покласти, покласти його надійно, щоб він не поцарапався, не розбився. Ну, питання, чесно. Смартфонами знімати не є суперзручно. У мене скоро на каналі буде ролик окремий про зйомку на смартфон. Вам скажу спойлер, що смартфоном знімати, фотографувати відео щось таке не є зручно, бо нема екрану, який відкидається. То він у вас завжди на одній площині, як і колись були на камерах. І це не є завжди зручно, бо ти не можеш себе зняти, наприклад, на цей смартфон, ти не можеш бачити, як ти виглядаєш, ти не можеш там нахилити, з нижнього, з верхнього ракурсу зняти. Тому це також, я думаю, є питання до зручності використання такого смартфону. Кажу, Sony робила вже схожі спроби, вони робили такий смартфон, до якого ти підключав модуль, де можна було поставити об'єктив і знімати. Це взагалі не зайшло, бо я думаю, що багато з вас взагалі про це не чуло, бо це було <laughs> багато років назад. Чи зараз воно зайде, коли всі хочуть ще більш компактнішого і вони мають, купляють собі нормальний, хороший, сучасний телефон, і він вже знімає добре. Чи це треба переплачувати за смартфон з об'єктивом, який буде заважати, який буде великим? Ну, тут питання. Проблема, який цей смартфон сто відсотків матиме, це перегрів, бо він маленький, компактний, а матриця буде велика. І це означає, що коли будете писати чотири ка відео, а ви захочете на нього писати відео, а Full ейч ді це вже буде застаріло, поки він вийде писати. Тому чотири ка буде грітися. Я вам скажу, в мене фотоапарат, він великий, він зроблений з металу повністю, і через там певний, певний проміжок часу він теплий є, він є теплий. А цей смартфон, він тонкий, він не має системи охолодження. Я беру свій смартфон і знімаю чотири ка там двадцять-п'ятнадцять хвилин, він, на нього можна яйця жарити. Ну, чесно, він дуже гарячий виходить. Тому е, тут так само буде та сама проблема, він буде дуже грітися, бо матриця буде в рази більше, охолодження ніякого не буде. Тому він буде сто відсотків грітися, що також є великим мінусом для цього. Тому десь такі короткі висновки від мене. Думаю, що це цікава ідея, цікавий задум, цікавий концепт. Хотілося б потримати таке в руках.
Але моя думка особиста, що ну, це не зайде людям. Воно буде дороге. Я вже сказав, в принципі, всі ті фактори, які на це будуть впливати. Тому я думаю, що люди не будуть обирати. Професіонали будуть вибирати професійні камери, як би це дивно не звучало. Тобто той, хто захоче знімати на це, буде обирати. Той, хто захоче компактність, він буде брати компактний смартфон, який буде і нормально коштувати, і буде компактно виглядати. Тому тільки так, я думаю. Напишіть в коментарях, що думаєте внизу. Також підписуйтесь на канал. Отакий ролик короткий вийшов. Постарався розказати свою думку про такий новий концепт смартфону камери, камерафону. Це був канал Знимка. Всім па!